Привіт! У нас у продажу велика двокімнатна квартира в новобудові. Це ЖК Манхеттен, вулиця Філатова, орієнтир площа Толбухіна. Бізнес-клас. Квартира з сучасним, новим євроремонтом, дві окремі спальні і велика кухня-вітальня. Особливість даної квартири – це велика тераса 100 квадратних метрів, де у вас розміщується зона відпочинку. Дивіться далі та дзвоніть.